Цей тренд, але я бігти не буду, я залишусь і, більше того, буду відстоювати свою думку у коментарях, якщо буде потрібно, тому ви можете підключатися до обговорення моєї думки. Привіт, Sunshine, я Настя NAAIREE, і це версія людини, котра просто любить музику, а також у мене є музичний блог, але не про це. Не цікавитись життям співаків так само нормально, як і цікавитись їх життям. Come on, це популярні люди, публічні, ви рано чи пізно все одно дізнаєтесь все те саме, що і я. Голосувати у якихось номінаціях за ваших артистів лише ваша ініціатива. Так, артисти можуть вас просити це робити, але якщо ви цього не хочете, ви цього не зробите. В першу чергу ви маєте щиро хотіти це робити і тим самим підтримувати свого артиста ось так. Пісні від штучного інтелекту на радіо — це повний крінж, а також крінж пісні Юлії Тимошенко, які також зроблені через ШІ. Чому? Тому що сама як